Цьогоріч заклади загальної середньої освіти міста Тернівка прийняли до своїх лав 298 першачків. Вони продовжать навчання за програмою нової української школи НУШ. Серед них є й 29 учнів, які разом із батьками переїхали до нашого міста через бойові дії. Слід зазначити, що в 2022-2023 навчальному році школи міста не отримали підручники для 5 класу нової української школи. У зв'язку з військовою агресією РФ цей процес призупинено. Наразі діти користуються їх електронними версіями. Всі інші учні забезпечені підручниками в повному обсязі. Освітній процес у закладах загальної середньої освіти міста організовано в дистанційній формі. Всіма педагогічними колективами було обрано онлайн-платформу Google Classroom. Також узгоджені правила та розклад взаємодії усіх учасників освітнього процесу для виконання освітньої програми та організації запровадження навчання з використанням технологій дистанційного навчання, зважаючи на технічні можливості школи та кожного вчителя і учнів. Під час організації дистанційного навчання використовуються матеріали проєкту МОН «Всеукраїнська школа онлайн», відеоролики, які розкривають теми шкільної програми, курси платформ Prometheus, Educational Era, Наурок та інші джерела. В залежності від зміни безпекової ситуації в Україні або області, всі заклади освіти міста готові до роботи і в офлайн режимі. А ще всі вони отримали паспорти готовності до початку опалювального сезону.